Янгол-охоронець Франківська. На фасаді ліцею №1 відкрили новий мурал. Автором зображення став український художник-волонтер Нікіта Тітов. До малюнку ініціатори ідеї додали також шеврони бригад, у яких служили випускники цього навчального закладу. Більше у сюжеті.
Шестиметровий янгол на фасаді навчального закладу. Цю роботу, але значно меншу, Нікіта Тітов намалював ще в 2022-му. Задля того, аби зібрати на аукціоні кошти на потреби наших захисників.
Я взагалі ніколи не думав, що мої роботи будуть прикрашати стіни учбових закладів. Не думав, не планував. Я дуже пишаюся, що це сталося, але мені дуже боляче через те, в який час це відбувається. І взагалі дитинство під час війни – це така окрема тема, дуже болюча. І я сподіваюся, що саме ця робота вона може стати просто таким певним оберігом і не тільки для школи, а для міста і для наших військових.
Крила янгола – це зображення катедрального собору Святого Воскресіння.
Дуже впізнавана будівля, і вона дійсно, багато людей приходить туди і молитися, і, на жаль, багато наших героїв проважають в останню путь саме цієї катедри. Тож це дуже така знакова будівля, але, тим не менш, при всьому тому, що люди туди приходять із біллю, але вони приходять із великою надією.
До роботи Нікіти Тітова ініціатор створення муралу Ярема Стецик додав ще й шеврони тих підрозділів, в яких випускники першого ліцею захищали Україну.
Шеврони – це все-таки, я їх називаю це додатковими крилами, бо катедра – це ну, таке воно фундаментальне, споконвічне, а шеврони, за шевронами зараз стоїть сотні ну, святих людей. Тобто це є люди, які стали на захист, люди, які пішли берегти життя, де багато з них вже віддали ці життя. І за цими шевронами, ну, це як плащаниці, це як знак, за яким стоять уже ці ангели.
Я телефонувала, зверталась до наших випускників. Там є і шеврони тих випускників, які загинули, чиї портрети на фасаді з того боку можна побачити. Я їм телефонувала, вони мені прислали фото цих шевронів, і митці вже втілили свій проєкт в життя.
Загалом мурал на фасаді ліцею створювали декілька тижнів.
Дуже, дуже важливо для нас те, що цей мурал – це є частина культурної пам'яті. Пам'яті навіть не локальної, а маємо надію стратегічної пам'яті. Пам'яті, яка нам дуже важлива. Тому що мурал, ви бачите, він є дуже символічний, високопатріотичний, і ті шеврони, які є, це святі шеврони.
Кількість шевронів тих бригад, де зараз служать випускники та працівники ліцею №1, на фасаді з часом збільшуватиметься.